Російські окупанти передали бойовикам ХАМАСу захоплену під час бойових дій в Україні трофейну зброю, виготовлену у США та ЄС. Розвідка попереджає, що так Росія готується до дискредитації України, щоб вплинути на ставлення союзників і надання західної зброї. Наступним за планом Росії кроком мають стати фейкові звинувачення українських військових у буцімто продажу західної зброї для терористів на регулярній основі. Сили оборони мають частковий успіх на захід від Вербового на Мелітопольському напрямку. Командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський сказав, Сили оборони України продовжують наступальні операції на Мелітопольському напрямку. Маємо частковий успіх західніше Вербового. Україні потрібні засоби, які зможуть діставати тактичні російські літаки, щоб вони не скидали авіабомби, наголосив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Сьогодні по всій лінії бойового зіткнення зафіксували близько 20-30 російських винищувачів, які завдають масованих ударів керованими авіабомбами. Практично збивати такі бомби майже неможливо. Їхня маса 500 або 1500 кілограмів. Росіяни застосовують каби дедалі більше на сході та півдні. Буває по 50 штук на день. На відео із побиттям у Тернопільському ТЦК відреагувала прокуратура та відкрила справу. На кадрах, що з'явилися в соцмережах, видно, як людина кулаками б'є двох чоловіків у військовій формі. Прокуратура каже, що силу застосовували проти військовозобов'язаних, місцевого мешканця та гостя міста. Справу відкрили за статтею про перевищення повноважень. В офісі омбудсмена також повідомили, що починають перевірку.